Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
У серпні 2025 року мешканці будинків по вулиці Великій Бердичівській, 39 та 41 звернулися до Суспільного зі скаргою на перекритий виїзд з їхнього двору. У цьому випуску програми «Тиждень Житомир» детальніше розповідаємо про ситуацію та як вона розвивається. У студії для вас працює Ілона Касаткіна. Вітаю! На початку серпня у багатоквартирних будинках 39 та 41 по вулиці Велика Бердичівська бетонними плитами перекрили під'їзд до будинків з вулиці Івана Кочерги, 2Б. Через це 228 жителів квартир залишилися без другого виїзду з двору. Зі слів Катерини Градунової, мешканки дому, за перекриття дороги відповідальний Олег Горай, депутат Житомирської міської ради. Це він нібито підтверджує цей факт на відео, яке надав нам Ігор Барановський, ще один мешканець будинку по вулиці Великій Бердичівській.
І на своїй ділянці, яка куплена за гроші, да, там визначена законом, ніхто у вас питати теж не буде.
Це зрозуміло.
Це була під'їзна дорога до нашого
Я вам відкрию очі. Весь цей час, може років 1000 назад, тут мамонти бігав.
У телефонній розмові Суспільному Олег Горай заперечив свою дотичність до перекриття виїзду.
Коментуйте ситуацію з блоками, які ви поставили на дорозі, перекриваючи доступ до двох будинків по Великій Бердичівській.
Щось там ставив. А за якісь дані ще ставив щось?
Місцеві жителі кажуть, що це Олег Горай.
Ну, дивіться, я кажу, що це хтось от інший. Ну, у вас є якісь дані, що я там все щось ставив, чи маю відношення до проїзду, чи взагалі, що там є проїзд? Ну,
Ми для того і телефонуємо, щоб дізнатися.
Дані, дивіться, ну дізнатися ж не гадалка. Ну, от будуть дані, телефонуйте, прокоментуйте.
Ми визивали поліцію. Приїхала поліція, вона зафіксувала виклик, вийшли мешканці, сказали, що в нього є всі документи. Ми звернулися до прокуратури, отримали відповідь, що нам ще кудись треба звернутися. Під час війни, то я не знаю, це мені кажеться безлад.
12 серпня 2025 року мешканці будинку на Великій Бердичівській, 39 звернулися до Майї Гуньки, голови ОСББ, щодо перекриття бетонними плитами заїзду та надіслали колективне звернення до Житомирської обласної прокуратури.
Колективне звернення від співвласників, воно було 12.08.25 року. Колективне звернення. Під цим колективне звернення було документи додавалися, яка територія була, яка дорога була. Тобто дорога це не рік, не два, це вже 50 більше років ця дорога є. І я надію, що вона буде. Ми вирішили звернутися в інстанції, в обласну прокуратуру ми написали в архітектуру, В шість інстанцій, як ми написали листи, щоб нам допомогли в вирішенні цього питання. Тому що ми на сьогоднішній день, сьогодні військовий стан, ми залишаємося взагалі без дороги.
Суспільне також направило запит до прокуратури у Житомирській області. У відповіді вони написали, що Верховним судом розглядається касаційна скарга обласної прокуратури у справі про визнання незаконним рішення міської ради та договори оренди земельної ділянки по вулиці Івана Кочерги, 2Б, а також скасування державної реєстрації прав та знесення самовільного будівництва за цією адресою. Місцеві жителі написали заяву до поліції. Альона Науменко, пресофіцерка Головного управління Нацполіції в Житомирській області, говорить, що земельна ділянка по вулиці Івана Кочерги перебуває у приватній власності місцевої жительки.
20 серпня до Житомирського районного управління поліції номер 2 надійшло колективне звернення від місцевих мешканців багатоповерхових будинків у місті Житомирі щодо перекриття дороги загального користування для проїзду у двори. У ході перевірки встановлено, що дана земельна ділянка, де розташована ця дорога, перебуває у приватній власності місцевої мешканки. Зважаючи на те, що йдеться про використання власником своїх майнових прав, підстав для кваліфікації події як кримінального правопорушення не встановлено.
За офіційними документами земельна ділянка належить Антоніні Юхимчук. Це підтвердив Петро Любельчук, заступник директора департаменту містобудування та земельних відносин.
Ділянка передана, продана у власність 12 місяця 24 року рішенням сесії міської ради. Ділянка сформована шляхом проекту відведення земельної ділянки. Землевпорядник розробляв цю документацію. Кадастр витяг давав, реєстрував в державному земельному кадастрі. Сформована як без заїзду, по суті. Приватну власність можна скасувати тільки через рішення суду.
Кореспонденти Суспільного поспілкувалися із адвокаткою Наталією Циганчук. Вона говорить, що згідно з пожежними нормами під'їзд до цих будинків має бути відкритим з обох сторін, тому таке перекриття проїзної частини є незаконним. Кореспонденти Суспільного надіслали інформаційний запит до Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Житомирській області, щоб дізнатися, чи проводили фахівці служби перевірку земельної ділянки на вулиці Івана Кочерги, 2Б щодо дотримання вимог пожежної безпеки. У відповіді перевірка дотримання пожежних вимог за адресою вулиця Івана Кочерги, 2Б не проводилася. 16 жовтня 2025 року мешканці будинків по вулиці Великій Бердичівській, 39 та 41 прийшли на сесію Житомирської міської ради.
Ви забрали в'їзд до будинку. І зараз люди можуть прилетіти. Як швидка допомога потрапить? Як? Як
Олександр Черняхович, голова регламентної комісії, розповів кореспондентам Суспільного, що на звернення місцевих жителів і активістів щодо перекриття виїзду з дворів багатоквартирних будинків відреагують.
Регламентну комісію ми не збирали сьогодні. Чому? Тому що вирішили на фракції, що спочатку знімемо це питання з сесії. Ми його бачили, ми його зняли з сесії. Зараз ми з колегами вийдемо на місце, розберемося по документам і поспілкуємося з мешканцями, як воно є. А вже потім будемо виносити на комісію, щоб у нас була своя інформація, не те, що нам розкажуть.
За словами Майї Гуньки, голови ОСББ Велика Бердичівська, 39, після того, як депутати оглянули ділянку 16 жовтня 2025 року, Галина Шиманська, виконувачка обов'язків Житомирського міського голови, повідомила, що комісія вивчить питання і за тиждень буде рішення, але його не було. 30 жовтня 2025 року невідомі перекрили бетонними плитами під'їзну дорогу до будинку на вулиці Великій Бердичівській, 39.
Мешканці мені телефонують, що поставили вже не 3 блоки, а вже 16 блоків. Тобто зовсім перегородили доступ до нашого, проїзд до нашого будинку. До кого ми зверталися? Я вчора телефонувала в міську раду до пана Черняховича, тому що він тоді був з комісією Шиманською Галиною на цій ділянці обстежував. Ну, він мені сказав, що це неправомочні дії, тобто це незаконно поставлено, щоб зверталися, визвали поліцію, і тому сьогодні визвали поліцію.
Вчора після обіду приїхало дві машини, погрузчики, розгрузчики, вигрузили це все, заскладірували. От тобі і появилася плач стіна.
На місце події за викликом виїхала патрульна поліція.
Відділ БДР управління патрульної поліції в Житомирській області, які встановить учасників події, хто саме відповідає за дане будівництво. І якщо воно встановлять, що воно дійсно є незаконним, будуть складені відповідні адміністративні матеріали та передано в суд.
Разом з поліцією приїхала комісія з міської ради, яка зафіксувала ситуацію.
Саме комплекс проблем, которые оточують будинок 41, 37 и 39. Все, что мы побачили, мы вынесем на рабочую группу и там будем доповідати. Дальше комиссия рабочей группы будет розглядати всі питання, которые мы доповім.
3 листопада вночі невідомі прибрали бетонну стіну, яка блокувала проїзд до будинків. Про це розповіла Суспільному місцева жителька Альона Нікітіна.
Плиту зняли. На даний момент невідомо, чи будуть тут знову якісь перешкоди, бо у нас вже попередньо були такі ситуації, що тут знову перешкоджали роботу. Тобто це все ще невідомо. Але дякую невідомим людям за те, що вони його прибрали. І зараз тут може проїжджати транспорт швидкого екстреного реагування, що тут можуть ходити Діти, дорослі. Ну, тобто дорога є, і нею можна користуватись.
За словами Альони Нікітіної, у Житомирській міській раді створили робочу групу для довивчення ситуації.
Наскільки мені відомо, наша голова ОСББ і жителі хочуть потрапити в цю групу робочу, так само, щоб приймати участь в засіданнях і зрозуміти, яким чином можна було перекрити дорогу, яким чином можна її було приватизувати.
Суспільне Житомир буде слідкувати за розвитком цієї ситуації. Ми готові надати можливість озвучити свою позицію усім сторонам конфлікту. Для цього потрібно звернутися до редакції у будь-який зручний спосіб – телефоном або у соціальних мережах. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Ілона Касаткіна. До нових зустрічей!